Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і сьогодні я хотів би повернутися знову до теми декларування доходів громадян. Знаю, я вже вам, скоріш за все, остогид з цією темою, але сьогодні я хотів би розповісти, як можна отримати знижку податкову за допомогою освіти е, своєї та е, своїх членів родини. Але перед цим хотів нагадати вам про благодійний фонд е, Shields Ukraine, який проводить так званий збір гідності. Е, він направлений на облаштування мобільного автономного прально-душового комплексу для наших е, воїнів З С У, щоб забезпечити е, для них елементарні потреби гігієни, щоб обіпрати речі, дати людині отримати, отримати е, місце, де можна провести елементарні гігієнічні процедури. Вартість одного такого комплексу сімсот двадцять тисяч гривень. Зауважую, що один комплекс вже облаштований, вже поїхав на фронт. І е, зараз дівчата з фонду хочуть облаштувати ще один. Тому закликаю вас донатити на даний проєкт, взагалі донатьте на З С У. Реквізити для донату на даний проєкт я залишаю під відео, як завжди. Поїхали по нашій темі розбиратися. Відповідно до підпункту сто шістдесят шість три три Податкового кодексу України, платник податку має право включити до податкової знижки фактично здійснені протягом звітнього податкового року витрати у вигляді суми коштів, оплачених на користь вітчизняних закладів дошкільної, позашкільної, загальносередньої, професійної, професійно-технічної та вищої освіти для компенсації вартості здобуття відповідної освіти такого платника податку та або члена його родини першого ступеня споріднення. Зараз ви спитаєте, а що це ще за ступінь споріднення? Пояснюю. Членами родини фізичної особи першого ступеня споріднення вважаються її батьки, її чоловік або дружина для такої фізичної особи, у тому числі діти, які у вас є, або ж усиновлені діти. Витрати мають бути підтвердженими відповідними платіжними та розрахунковими документами, в яких ідентифіковано як продавця товару, ну, надавача робіт послуг, так і особу, яка звертається за податковою знижкою. Копії зазначених документів надаються разом з податковою декларацією про майновий стан і доходи. Також необхідно надати копію договору, в якому обов'язково повинно бути відображено заклад освіти, тобто надавача послуг, і здобувача освіти, тобто отримувача послуг, його, або ж його законного представника. Також в договорі має бути прописана вартість послуги і строк оплати за такі послуги. Якщо відповідні витрати підтверджені електронними розрахунковими документами, платник податків зазначає в податковій декларації лише реквізити електронного розрахункового документу. Алгоритм нарахування податкової знижки у зменшення оподаткованого доходу платника податку на суму витрат, понесених за навчання за наслідками звітного податкового року, розраховується наступним чином. Дивіться, визначається база оподаткування шляхом зменшення річної суми нарахованої заробітної плати на суму страхових внесків до накопичувального фонду, а також на суму податкової соціальної пільги за її наявності. Інформацію щодо сум нарахованого загального річного оподаткованого доходу, застосованих податкових соціальних пільг та утриманого податку на доходи фізичних осіб, фізичні особи отримують у вигляді довідки про доходи від свого роботодавця. На підставі підтверджувальних документів визначається сума, вартість витрат платника податку, резидента, дозволених до включення до податкової знижки. Далі розраховується сума П Д Ф О, на яку зменшуються податкові зобов'язання у зв'язку з використанням права на податкову знижку. І останній пункт. Із суми П Д Ф О, утриманого, сплаченого із заробітної плати за рік, віднімаємо суму П Д Ф О, визначену як добуток бази оподаткування, зменшеної на суму понесених платником податку витрат на оплату за навчання та ставку податку.
При цьому сума, що має бути повернена, зараховується на банківський рахунок платника податку, відкритий у будь-якому комерційному банку, або надсилається поштовим переказом на адресу, зазначену в податковій декларації про майновий стан і доходи, протягом шістдесяти календарних днів після надходження такої податкової декларації. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Не забувайте, будь ласка, донатити на З С У, ставте вподобайки цьому відео. Це стосується каналу YouTube. Не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І підписуйтесь на канал. Якщо вам потрібні консультації, можете звернутися за посиланням, що під відео, через мій Інстаграм або на електронну пошту. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе. Все буде Україна. Пока.